Всім привіт, друзі! Ви на BEER ГИЧЦІ, і сьогодні ми святкуємо День Святого Патрика. День, коли ми всі вдягаємось в зелене, танцюємо під дебільну ірландську музику з лепреконами і п'ємо зелене пиво. What the fuck? Хто писав цю хіню? Зелене пиво – це маркетингове фуфло, яке придумали американці в вісімдесятих роках, а насправді історично ірландці завжди глушили чорний як ніч сухий стаут, і сьогодні ми будемо його куштувати. У нас є такий крутий кашкет, прямо з бірочкою Original, і ми його розіграємо серед всіх тих, хто в коментах до цього відосу напише свою саму люту історію святкування Дня Святого Патрика, і до цього прекрасного кашкета ми догрузимо ще банку Гіннеса. Починаємо з Гіннеса. Синонім Ірландії, найвідоміше їхнє пиво в усьому світі, належить корпорації, величезній корпорації Diageo. Продається це пиво абсолютно скрізь, неймовірними об'ємами. І якщо хочете дізнатись про нього більше, можете перейти на YouTube BEER ГИЧКИ і подивитися, як Рома і Тарас оглядають Гіннес в його дохуярній кількості видів. А у нас сьогодні буде основний Guinness Draft. Багато років існував міф, що ірландці найкращий Гіннес лишають собі, а на експорт віддають якісь максимально невдалі варки. Але насправді питання було в способі наливу. І це якраз спроба імітувати розливну версію Гіннеса, тому вона називається Guinness Draft. Отже, класика, сухий стаут. Сухий, тому що майже немає цукру в смаку. Легкий, по алкоголю чотири відсотки і темний за рахунок паленого ячменю. Стилю притаманна класна кремова шапка, піна, яка утворюється за рахунок того, що до С О два додається азот. Всередині минулого століття винайшли пристрій, який називається віджет, який додається в баночку і при відкритті вивільнюється азот, за рахунок чого виникає ця густа піна і бульбашки, які йдуть не вверх, а вниз, як лава. І як рейтинги Трампа в підшку. Цей спосіб називається нітро, тому дуже часто на таких стаутах ви побачите напис на баночках скрізь нітро. І якщо ви не вірите, що всередині є віджет, просто візьміть, розріжте банку, <laughs> зіпсуйте пиво. Різати треба після того, як вип'єте, а не до. Взагалі, Гіннес вважався дідівським пивом, але неочікувано останнім часом він набув популярності серед хіпстоти і за рахунок тіктоків, різних трендів, рілсів і технологій тепер його п'ють просто всі. Один з таких трендів називається Splitting the G. Суть його в тому, що люди за перший ковток намагаються випити стільки пива, щоб риска між піною та пивом зупинялася посередині літери G, ось тут от на оцій рисочці.
I think I did a pretty good job there.
You've absolutely nailed it.
Так, друзі, зараз ми вам все покажемо, розкажемо, але для того, щоб показати, як А, треба круто наливати Гіннес, а не як я завжди, Б, покажемо вам тренд Splitting the G, я кличу свого асистента. Заходь.
У. Так гарно. Ні, але насправді реально дуже красиво. Можна не боятися розлити, навіть якщо наливаєте так по-конченому, як я.
Ну що, друзі, спробуємо зробити Splitting the G, підпишемося на ці тренди. Ну, я трошки стратив.
Смачно, дуже легкий. Так хочеться ще пивка. <laughs> Окей. Дуже питке, воно реально дуже сухе, взагалі не відчувається нічого, що нагадувало би цукор, солодкість. Воно схоже на каву, на таку дуже палену, дуже інтенсивний смак, на посмаку така яскрава гіркота, але за рахунок цієї е, піни мені це більше нагадує не еспресо і допіо, а дуже міцне капучино, якось так. Зрозуміло, чому дуже багато людей вибирають це пиво, воно реально дуже питке, і його можна випити багато, але відповідально. Його можна пити не тільки в День Святого Патрика, а й коли захочеться. Що, власне, я і робитиму далі. Всім па-па! <laughs> Цьому сухому стауту я ставлю три сімдесят п'ять конюшинок з п'яти конюшинок. Ідемо далі. Наступний оглядаємо Murphy's. Його можна назвати молодшим братом Гіннеса. Нещодавно Time Out London, таке видання, розповіли, що за останній час попит на Гіннес був настільки великим, що все дійшло до того, що в двадцять четвертому році вони вже не справлялися виробляти стільки, скільки люди хотіли його випивати, <laughs> сосати. Компанія Heineken, якій належить Murphy's, скористалася цією можливістю і за останній рік наростили продажі в Британії, тільки в Британії, цього пива на понад як шістсот відсотків. І зараз ми перевіримо, наскільки це добрий Гіннеса-замінник. Окей. Ого. Ого, яка піна тут красива. Це ж видно все, да? Вліземо. <laughs> Ріжемо банки. Тут треба АСМР знімати. Ого.
Воно е, трошечки кисліше за Гіннес, що мені реально більше подобається. Теж дуже легеньке, але щільніше мінімально. До речі, в Гіннесі, забула сказати, чотири відсотки алкоголю, в Murphy's аналогічно теж чотири відсотки. Легеньке, дуже питке, щільніше. На посмаку, або тому, що це вже другий просто стаут, але, можливо, воно менш гірке. Мені сподобалось, як Гіннес замінник сто відсотків так. Може, мені навіть подобається трошки більше. Ставлю чотири конюшинки з п'яти. І ще один плюс – банка більше. Наступне на огляді O'Hara's – це, на відміну від попередніх двох, незалежна пивоварня. Величезними літерами написано Nitro, The Carlow Brewing Company. З дев'яносто шостого року одна з перших крафтових взагалі пивоварень там. Давайте спробуємо, що в них вийшло. А може, щоб все пиво так наливалось? Алкоголю чотири і три. А таке враження було, все воно вже по вісім. Куштуємо. А, ого, прикольно, воно дуже сильно, ну, не дуже сильно, воно дещо відрізняється від попередніх. Блін, така прикольна ця кремовість, мені дуже подобається. Можна тепер завжди нітро буду пити. Воно насправді більше схоже на Гіннес, тому що воно теж таке трошки терпке і гірке в кінці. Теж віддає перепаленою кавою. Менш щільне, ніж Murphy's. Це мені менше подобається, ніж Murphy's, але прикольно все одно. Рекомендаціон, якщо хочете взагалі спробувати, що таке нітро-стаути, то краще пробувати всі. Воно більш кавове, ніж Murphy's. Реально віддає дуже моцно завареним еспресо. Я не знаю, чи це е, прикол нітро, але воно реально б'є в голову. По конюшинкам це десь на рівні Гіннеса три сімдесят п'ять. Воно менш щільне, мені таке, ну, я не знаю, Murphy's просто трошечки задало іншу планку, тому сорян. <laughs> Менший розмір, сорян. Па-па. Ідемо далі. Наступне Belhaven Black, шотландській версії нітро-стаутів по алкоголю чотири і два. Цікаво і прикольно те, що на Антапті написано в назві, що це Scottish Stout, в описі стилю, що це Irish Stout. Давайте подивимось, чи можуть взагалі шотландці в нітро-стаути. Давайте куштувати. Кожного разу звук ще більш жорсткий. Блін, це так красиво. Я би тільки заради цього пила нітро-стаути. Я не знаю, може у мене вже трошки глюки, але воно більш прозоре, ніж попередні варіанти. Пінка така. Все як треба.
З усього, мені здається, може тому що я пробувала його так зараз. Треба ще зробити ковток. До речі, по алкоголю тут чотири і два, воно теж достатньо легке, і з усього, що я сьогодні пробувала, воно по смаках найлегше. Воно теж трошки з кислинкою, але трошки, ну, терпкіше, ніж попереднє. Якийсь присмак тютюну, я не знаю, <laughs> реально. Воно дуже легке по текстурі. Мені таке подобається, але мені здається, що посмак цей зайде не всім. Воно, до речі, солодше за попереднє, не схоже на попереднє взагалі, щоби познайомитись з шотландськими стаутами, why not. Конюшинок, але в цьому випадку будячків даємо чотири. І несемось далі. Останнє на сьогодні BrewDog, теж шотландець, дуже відома пивоварня, не тільки своїм пивом, а й зашкваром, але про це ми зробимо окреме відео. Вдалося чи не вдалося, давайте пробувати. Вони характеризуються тим і позиціонують себе як пивоварня, яка робить найпомітніше, найяскравіше по смаках пива. Давайте скуштуємо, що з цього вийшло. Воно, до речі, як і попереднє, теж менш щільне і прозоріше за ірландські варіанти. Називається Black Heart, чорне серце. По алкоголю треба глянути. чотири один. Воно найбільш гірке з усього, що я сьогодні куштувала. Це правда, воно найбільш охмелене. І правда, воно мені найменше подобається. Я і в каві не люблю, коли вона супер гірка, а тут це прям доведено до максимуму. Ну, я думаю, що багато знайдеться тих, кому воно зайде, але це не я. На тлі попередніх тіло тут менш щільне, але гіркоти значно більше, і тому якийсь ефект такий, який мені взагалі максимально не заходить. Знову ж таки, сказати, що не пийте це ніколи в житті я не можу, але конюшинок дам два сімдесят п'ять з п'яти. Будемо підсумовувати. З всього, що скуштувала, Гіннес найбільш зрозумілий, класний варіант, щоб взагалі познайомитись зі стилем. Найбільше мені сподобався Murphy's, тому що воно має прикольну кислинку, воно найбільш щільне, топ. Хочу повторювати дуже багато разів. Далі з всього, що ще тут було, напевно, наступне це Belhaven. Теж дуже зайшло, воно не схоже на попереднє, і ось ця от тютюнова історія мені подобається. O'Hara's прикольно, точно треба куштувати, щоб зрозуміти, що це взагалі за стиль. BrewDog, дякую, більше не буду. Всім дякую, що подивилися. Напишіть, який стиль вам більше заходить. Нагадую, що за ваші коменти про вашу найлютейшу історію святкування Дня Святого Патрика ми розігруємо цей прекрасний кашкет і ще баночку Гіннеса. Дякую, що дивились. Приходьте до нас ще, підписуйтесь на сторінки BEER ГИЧКИ в усіх соціальних мережах. І сьогодні ввечері сильно не насинячуйтесь. Не так, як я, наприклад. Всім па-па!